Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі! Дозвольте задати вам запитання. Божий закон, десять заповідей – це мірило добра і зла чи засіб здобуття спасіння? Зверніть увагу на те, що з цього приводу пише апостол Павло в посланні до римлян. Що ж скажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливости, коли б закон не наказував «не пожадай». Тому-то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Якщо ми намагаємося використати закон як засіб спасіння, то ми стаємо на шлях законництва. Закон і благодать чудово ладнають один з одним у такому ж тісному єднанні, як вказівний і великі пальці руки. Правильне розуміння взаємовідношення між законом і благодаттю покаже, що вони так само важливі для духовного життя, як серце і мозок для фізичного існування. Багато християн вважають, що план Бога щодо спасіння його народу в старозавітні часи відрізнявся від плану спасіння у новозавітні. Насправді, істина така. Від книги «Буття» до книги «Об'явлення» простежується єдине судження, що тільки Ісус Христос і Його пролита кров оправдують грішника. Старозавітня система жертвоприношень просто вказувала на майбутню смерть Ісуса на хресті. Безпосередньо перед своєю смертю Він виголосив, бо це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. До смерті Ісуса Бог не розробляв плану спасіння, заснованого на вчинках, так і після Його смерті не переходив до програми спасіння через віру. Вся система служіння у святині навчала про викупну кров майбутнього Месії. Від першого агнця, що був принесений в жертву Адамом і Євою, до останньої тварини, заколеної перед тим, як Христос вигукнув на хресті «Звершилося», провідною темою жертовного служіння була ідея «без пролиття крові немає прощення».
Святе Письмо доволі зрозуміло говорить, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Закон не приносить спасіння, він лише вказує на гріх і приводить нас до Христа. Тому-то між законом і благодаттю існує повна гармонія. Давайте подякуємо Господу за Його благодать і закон. Ігнорування одного чи іншого означає духовний крах. Давайте разом в молитві подякуємо Богові за розуміння цієї істини. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти дав свій закон, який вказує нам на гріх. І ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам благодать в Ісусі Христі, який допомагає нам перемагати гріх. Благослови наших телеглядачів і допоможи, щоб їм ця істина стала зрозумілою. І допоможи нам завжди при Твоїй допомозі залишатися слухняними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що заради нашого спасіння Ісус віддав своє життя. Для того, щоб краще зрозуміти співвідношення закону і благодаті, раджу вам пройти біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!